Інфекційне відділення номер 1 Київської міської лікарні номер 6 розраховане на 37 ліжок, де перебувають цілодобово стаціонарні пацієнти. Пацієнтів чимало, майже кожен день всі ліжка зайняті, незважаючи на виписку, перебувають пацієнти тяжкі. Пацієнти перебувають на кисневій підтримці під цілодобовим спостереженням. Працюють лікарі, працюють медсестри, працюють молодші медсестри. У відділення вхід стороннім родичам, відвідувачам заборонено, відділення режимне і працює в такому ритмі цілодобово. Відділення у нас не одне інфекційне, в лікарні 4 інфекційних відділення. Кожен має свій ритм роботи, але всі пацієнти у всіх відділеннях загальною кількістю більше 200 ліжок перебувають на території базі нашої лікарні. Лікарі працюють в такому режимі, як ви бачите мене зараз, повністю знаходячись у засобі індивідуального захисту. Також працюють так і сестри, і так працюють і санітарочки. Тому колектив <clears throat> несе чимале навантаження, але з роботою поки що справляється. Я думаю, що пацієнтів важких поки що буде чимало, і ми боремось з цією проблемою. <clears throat> Не всі пацієнти потребують з ковідним інфікуванням стаціонарного лікування, але дотримуючись елементарних заходів безпеки, маючи засоби індивідуальної гігієни, можна уникнути і зменшити кількість важких випадків. Я думаю, що елементарне миття рук, дотримання дистанції соціальної, ну, дозволить нам зменшити кількість перебуваючих у стаціонарі. До цього треба прагнути і проводити не тільки вже лікування в стаціонарі, а й профілактичну роботу серед населення, <clears throat> залучаючи до цього процесу засоби масової інформації, індивідуальної бесіди, як це в принципі і повинно бути, тому що лікар лікує не тільки ліками, не тільки ін'єкціями, не тільки заходами і засобами медичного призначення, а також і просвітою, і словом. Тому дотримуйтесь дистанції, мийте частіше руки, використовуйте засоби індивідуального захисту і будьте здоровими. До